Головні сенсації сьомого туру Ліги Чемпіонів. Розпочнемо з матчу Буде-Глімт Манчестер Сіті 3-1 на користь норвезької команди. Це головна сенсація туру без жодних але. Манчестер Сіті приїхав у Норвегію фаворитом, але з перших хвилин стало зрозуміло, господарі не збираються відсиджуватися. Буде-Глімт нав'язав високий темп, агресивний пресинг і змусив чемпіонів Англії помилитися в простих ситуаціях. Після швидкого голу норвежців Сіті виглядав розгублено, а вилучення лише прискорило катастрофу. Поразка не просто болюча, вона поставила під сумнів прямий вихід команди Гвардіоли в 1/8 фіналу і змусила рахувати варіанти перед восьмим туром. Чому сенсація? Різниця в класі, бюджетах і досвіді колосальна, але на полі цього не було видно. Наступна сенсація – це Спортінг ПСЖ 2-1 на користь португальської команди, тактичний нокаут французького гранда. ПСЖ володів м'ячем, контролював центр поля, але нічого не створював. Спортінг грамотно закрив зони, змушував парижан атакувати флангами і карав за кожну помилку. Вирішальним став другий тайм, де лісабонці зіграли максимально прагматично, не зламавшись навіть після тиску зіркової атаки ПСЖ. Чому це сенсація? Тому що ПСЖ потрібні були очки для спокійного фінішу, а тепер команда ризикує не потрапити навіть в топ-8. Наступна сенсація – це матч Олімпіакос Байер Леверкузен 2-0 на користь грецької команди. Тиха, але дуже болюча поразка для німців. Леверкузен приїхав у Грецію з хорошими шансами на комфортну позицію, але потрапив у класичну пастку: тиск трибун, плюс жорсткий старт, плюс швидкий гол. Олімпіакос зіграв по-дорослому, без зайвого ризику, з дисципліною і чітким планом на матч. Байер же виглядав розгублено і так і не знайшов ключів до оборони господарів. Чому це сенсація? Тому що німці вважали фаворитами, а тепер вони опинилися під реальною загрозою не потрапити в плей-офф Ліги Чемпіонів. Карабах Айнтрахт 3-2 на користь азербайджанської команди. Один із найбільш недооцінених апсетів туру. Матч, у якому Айнтрахт двічі виходив уперед, але щоразу втрачав контроль. Карабах не зламався психологічно, грав сміливо і до останніх хвилин вірив у перемогу. Переможний гол наприкінці матчу став винагородою за характер і агресивну гру попри статус суперника. Чому саме сенсація? Тому що азербайджанський клуб переграв німецьку команду не випадково, а з грою. Наступна сенсація – Атлетік Більбао Аталанта 3-2 на користь іспанської команди. Італійський хаос і баська холоднокровність. Аталанта традиційно грала відкрито, багато атакувала, але знову постраждала від власної авантюрності. Атлетік терпів, чекав і безжально реалізовував свої моменти. Перемога дозволила баскам увірватися у боротьбу за плей-офф, тоді як Аталанта сама ускладнила собі життя. Чому сенсація? Тому що Аталанту вважали фаворитом пари, але досвід і баланс перемогли хаос.
Загальний висновок: сьомий тур показав головну істину цього сезону Ліги Чемпіонів. Ім'я більше не гарантує результат. Гранди страждають на виїздах, середні клуби ідеально користуються помилками. Новий формат турніру не прощає слабких матчів. Саме ці сенсації зробили восьмий тур максимально драматичним і непередбачуваним. Напишіть, будь ласка, в коментарях, результат якого матчу вас найбільше здивував. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та діліться цим відео з друзями. В описі під цим відео залишаю посилання на свій телеграм-канал, а також TikTok. До побачення!